На день міста у Коломиї співатиме хор «Велетень». 775 хористів виконають три пісні: «Боже великий єдиний», «Гімн України» та «Понад Прутом моя Коломия». Останню пісню вже давно охрестили коломийським вальсом. Тривалий час побутувала думка, що композиція народна, та згодом автор слів став відомим широкому загалові. Наші журналісти поїхали на Тлумаччину, аби поспілкуватися з дружиною вже покійного Михайла Хромея, автора легендарної коломийської пісні. Далі Марина Максимів.
З цією світлоокою, життєрадісною, зворушливою жінкою нас познайомив Михайло Петрів. 86-річна Раїса Олексіївна – вдова Михайла Хромея, поета, педагога, художника, філософа, автора найвідомішої пісні про Коломию.
Понад Прутом моя Коломия, лине пісня її голосна, плеще радісно срібна, як хвиля, понад Прутом весна в нас весна.
Він кінчив Чернівецький університет, з відзнакою кінчив, знав декілька мов, декілька. Болгарська, польська то досконало, бо тут же жив він і вчився. Німецьку досконало і кінчав у Києві заочно. Він писав віддавно і багато. Я була йому основним критиком. Ану, каже, сідай. А я кажу, та он я маю то туди. Ану, сідай, як ти сприймеш то. Все. Кажу, те мені не зрозуміло. О, добре, ану ще. І отам невиразно. Бо я теж трошки писала. А я кажу, ну в тебе такі важкі вірші, що деякі слова я відверто кажу. Я яке слово не запитаю у нього, а він дає відповідь. Ну, з любої науки. Я думаю, матінко.
Про чоловіка пані Раїса готова розповідати годинами. Каже, її Михайло був особливим. Найкращі спогади про нього і у родичів.
Він був строгим таким, але дуже справедливим. Дуже добрим був.
Кажу, йдеш у місто, хліба немає, купи. Дивлюсь, приходить, книжка під рукою. Кажу, а хліба? Ай, хліб он будь-де є. А книжку я останню взяв.
Пані Раїса донедавна жила у Коломиї, та коли травмувала ногу, родичі забрали її у Пужники на Тлумаччину. Це і є рідне село Михайла Хромея. Раїса Олексіївна каже, її чоловік мав свою думку та позицію і не йшов на компроміси. За це терпів утиски, погрози, цькування, обшуки та кадебійські переслідування. Не надто тодішній владі сподобалися рядки і про Коломию, які поет написав у 1954-му.
Мріють вдалині голубі Карпати, білий цвіт Цвіту не стоптати, білий цвіт чи сніг, цвіту не стоптати.
Саме ці рядки Михайлу Хромею так і не вдалося тоді відстояти.
Що це за цвіт, що це за сніг причіпалися. Система передбачала, що там антирадянщина. І каже, ну що мені робити? Міняти, вони друкують, перешкоди мені. Я кажу, ну я тут навіть не можу порадити. Бажано те, щоб ти виразив, що ти хочеш, а не хтось щось.
Згодом пісня «Понад Прутом моя Коломия» все ж пішла у світ. Про писанкове місто співали далеко за межами України. Та ніхто автора й не згадував, вважали рядки народними.
Коли приїхали із Канади, по-моєму, з Торонто, аматори виступати вже у незалежності на Майдані. Тут приїхали такі, як гусари одягнені, ми як глянули, йой, то не до наших артистів, розумієте, і захотіли бачити автора. Хтось сказав, є автор, підійшли вони, привітали, а в нас ви відомі, що ми там співаємо давно цю пісню. Кажуть, народна, а він так каже: я тішуся, я гордий, що це народна, стала народною піснею. А так дивлюся, а в нього сльоза <laughs> покотилася, розумієте.
Пані Раїса із Михайлом Хромеєм виховували двоє синів, та обох вже немає серед живих. Старший син Юрій був відомим архітектором.
У Львові біля оперного його проект і Диби, пам'ятник Шевченка. Ще майже хлопчаки сиділи ночами, то проектували.
Останні твори Михайло Хромей писав вже будучи дуже хворим. Пані Раїса каже, кожне слово давалося все важче, а занедужав поет після обшуку своєї оселі.
Він сидить, блідий, як стіна, перекидають, все, все, все. На вечір забрали його, кажу, куди? Вон там у Франківську, сказали мені адресу. Я поїхала, тиждень не було, і там його били. Били під це, підшлункову пошкодили. І після цього він дістав цукровий діабет. Ну і це стало йому прогресувати сильно, що він в 94-му році помер.
Михайло Хромей мріяв, аби його слово пам'ятали. Дружина поета каже, шкодує, що чоловік не дожив до сьогодні і не зможе почути, як його пісню співає хор духовного єднання.
Думаю, що З великою гордістю, мабуть, добродушно засміявся, я так думаю, бо не був би опущений, а може би вже із двох очей потекли сльози, я навіть не знаю, як би він це сприйняв, що на кінець то хоч частково, це небагато, бо в нього багато є творів, багато є. І так вони лежать. То син казав, що я, мамо, все систематизую.
Похований Михайло Хромей у рідних Пужниках. Наступного року йому могло б виповнитися 90, та не судилося.
Як співають цю пісню, завжди мурашки по шкірі йдуть.
Понад усе він вважав Україну.
Пані Раїса не знає, чи дозволить здоров'я приїхати 19 серпня до Коломиї почути пісню чоловіка у виконанні хору «Єднання», але інші родичі Михайла Хромея пообіцяли бути. Запрошення від організатора Михайла Петріва вже отримали. Марина Максимів, Уляна Верстюк, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події НТК.